Якщо ви власники квартирних котиків, вам більше не потрібно прибирати котячі лотки. Подивіться, як все гарно змивається прямо в каналізацію, навіть великі відходи, і водичка чистесенька. Все дуже гарно працює. Зараз в кінці ще раз вам покажу повністю весь процес. Ось кішечка пішла на лоточок, зробила свої справи. І вона, коли з нього піде, через 45 секунд почнеться автоматичне змивання водички чистенької. Є ручний режим, є сенсорний режим. Ось так все гарненько працює. Ну і можу сказати, що ми користуємося цим девайсом вже більше 3 років. Я дуже щаслива, бо взагалі я не знаю, що таке прибирати за котиками. Ось ми включаємо кнопочку, є ручний режим, а є сенсорний. Включаємо кнопочку, кицька молодець, похвалили обов'язково. І бачите, як все гарнесенько змивається. Все без проблем змилось прямо в каналізацію. Кішечка щаслива, а ми ще більше. <laughs> Ось. Все, бачите, змилось, і через 5 секунд вже може йти слідуючий котик. Не потрібно слідуючі 10, 15, 20 років прибирати за котиками ні вдень, ні ранком, ні вечором. Наповнювачі міняти, запахи, розкидані сітки руками прибирати, какашки чи з ванної. Дуже зручно, навіть не треба нажимати кнопку унітаза. Якщо у декого котики ходять на унітаз, ми не змогли свого привчити котика. Бачите, там є шланг, прямо до каналізації підключається. І дуже все зручно. Як вам такий девайс? Скажіть, будь ласка, чи придбали б ви його для своїх котиків? Наскільки це було б зручно для ваших любимців?